Інформаційні підсумки четверга, 4 травня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Лікарі на виїзді. Медична бригада у складі кількох спеціалістів відвідає усі села громади. За новими правилами у Хмельницькому триває вступна кампанія для першокласників. Артефакти війни. Волонтери захисту розгорнули у своєму приміщенні тематичну виставку. Обстеження у лікаря УЗД та акушера-гінеколога можуть пройти мешканки сіл Хмельницької громади. Для цього у населені пункти почала виїжджати медична бригада. Відвідини сіл ініціювали в управлінні охорони здоров'я, аби запобігти розвитку онкозахворювань у жінок. Перший візит відбувся вчора. Лікарі побували у селі Велика Калинівка. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Близько 30 мешканок села Велика Калинівка зібралися біля місцевого медичного пункту. Сьогодні тут проводять прийом лікар УЗД та акушер-гінеколог.
Сюди періодично приїжджає сімейний лікар, проводить забори крові, щеплення, вимірювання артеріального тиску, але, на жаль, гінекологічне обстеження вона не може проводити. Вони проводять такий комплексний огляд. Це основне, що проводять в будь-який гінеколог в гінекологічному чи приватному центрі, чи в державному центрі.
Проведення таких медичних оглядів у селах громади ініціювали в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради, аби на ранній стадії виявити та запобігти розвитку онкозахворювань у жінок.
Зростає кількість захворювань онкології жіночих статевих органів. Рак шийки матки безпосередньо, рак матки. І багато жінок не звертають на то увагу.
Лікарі радять проходити планове обстеження у гінеколога щороку.
Зачасту пацієнти дуже рідко звертаються до гінекологів. Вже тоді, коли дійсно є якась потреба, а іноді потреба вже виникає тоді, коли вже запущені у нас тут якісь процеси.
Саме тому медики й відвідують села, аби тутешні мешканки переконалися, що не мають проблем зі здоров'ям.
Добре, що приїхали. Я так в Хмельницький не дуже їжджу, а сюди хочу прийти. І ще так вони мені позвонили, сказали, що тут будуть врачі, то вже краще прийти сюди.
Вже в таких роках, як ми, тільки, тільки дуже добре, що виїжджають, що є в селі обстеження, що не потрібно нікуди їхати, що не потрібно витрачати лишнього часу, лишніх коштів. Хочеться знати стан свого здоров'я.
Я ж хочу знати своє здоров'я, а їхати в город не можу. Я дуже вдячна, що на місці сюди приїжджають лікарі.
Сімейні лікарі разом із фахівцями міського перинатального центру планують відвідати усі села громади. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Вступна кампанія для першокласників триває у Хмельницькій громаді. Нагадаємо, що цього року вона відбувається за новими правилами. Заяву про зарахування дитини до школи батьки повинні подати в електронному варіанті. Це можна зробити до 31 травня. Школи Хмельницької громади цьогоріч зможуть прийняти близько 4 тисяч наймолодших учнів. Олександра Семенюк з подробицями.
Анастасія Пономаренко – вимушена переселенка. Нині живе у Хмельницькому. Обирає школу для сина. 1 вересня він піде у перший клас.
Ми переселенці приїхали сюди з Маріуполя. У мене дитина буде йти в перший клас, то обираю школу десь поближче до роботи. Вирішила спочатку зайти запитати, чи є вільні місця, познайомитися зі школою.
Заяви від батьків про зарахування дітей до першого класу в цьому році приймають лише в електронному форматі. Для цього необхідно зареєструватись на порталі «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти».
Безпека наших батьків і дітей, і працівників на першому місці, відповідно, не хотіли робити велике скупчення і тому вирішили, що ми скористаємося державною платформою, де є інформація про заклад. Батьки заходять, реєструються, формують свій особистий кабінет, формують свою заявку, тобто це може бути першочергове зарахування за територію обслуговування того закладу. Також батьки можуть подавати і дві, і три реєстраційні заяви, оскільки можуть, наприклад, вагатися.
На порталі необхідно прикріпити фото документів, а саме свідоцтво про народження, витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання та за необхідності довідки про пільги.
Такий схожий спосіб ми робили, наша особиста школа робила ще й при першому карантинному режимі. Це було зручно і батькам, і нам. Ми не створювали потоку великого там, в крайні числа набору там, чи на початку.
В навчальному закладі кажуть, окрім того, що приймають заяви на навчання, допомагають ще й розібратись із технічними питаннями щодо подачі документів онлайн.
В основному виникає у батьків питання, чи вони з'явилися в системі. Декого з батьків може не відображатися в особистому кабінеті сама заявка. Тоді вони звертаються за допомогою, в чому виникло технічне питання, ми їм допомагаємо. Технічне питання може виявлятися в тому, що або помилково нажали не ту школу, або не збереглася сама заява. Тоді батьки до нас звертаються, ми заходимо в їх особистий кабінет та допомагаємо сформувати або повторну заяву, або нову.
Ми можемо прийняти більше 4,5 тисяч. Ми орієнтуємося на цифру випускників, ми орієнтуємося на те, що великий відтік дітей є зараз за кордоном і, в принципі, вони не планують повертатися, хоча на їхню заміну прийшли внутрішньо переміщені особи, але ми так протягом вже 4 років Приблизно зараховуємо 4200. Розуміємо, що цифра може бути плюс-мінус, тобто на цю цифру, в принципі, орієнтуємося. Але в разі потреби ми будемо відкривати додаткові класи.
Триватиме вступна кампанія для майбутніх першокласників до 31 травня. Наказ про зарахування дітей планують оприлюднити 1 червня. Протягом літа батькам або опікунам майбутніх школярів потрібно принести до навчального закладу всі необхідні документи. Олександр Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Не провокуйте пожеж в екосистемах. Під таким гаслом рятувальники влаштували інформаційний рейд у селах Хмельницького району. Людям нагадали, що спалювати зелені відходи заборонено законом. У ДСНС кажуть, в порівнянні з минулим роком загорянь поменшало, але не всі дотримуються правил. Упродовж весни в районі вже зафіксували 40 пожеж через спалення сухостою. На порушників склали 25 адміністративних протоколів. Продовжить Ірина Кондратюк.
Аби вкотре нагадати жителям Хмельниччини, що спалювання зелених відходів незаконне, працівники ДСНС виїхали в інформаційний рейд до Розсошанської громади.
Дотримайтесь правил пожежної безпеки і не паліть. Бо на сьогоднішній момент заборонено.
Дякую. Дякую, знаємо.
Да.
Упродовж весни через спалення сухої трави рятувальники вже зафіксували 40 пожеж на території Хмельницького району. На паліїв склали 25 адміністративних протоколів. Проте в порівнянні з минулим роком загорянь таки поменшало.
З настанням пожежонебезпечного періоду проведено 58 рейдів щодо недопущення спалювання сухої рослинності та її залишків. Під час здійснення рейдів було проведено 1420 бесід жителям Хмельницької міської територіальної громади.
Люди ж кажуть, про заборону спалювати суху траву знають, правил дотримуються, а зелені відходи компостують.
У нас компостна яма є своя, ми туди кожен рік кошимо траву, скидуємо, вона там перегниває, і ми викидаємо на город, переорюємо, і в принципі це є як добриво. Ми не палимо, тому що знаємо це все, що не можна. Перший йдючий дим людям дихати, і по-друге, можна робити біди.
З відходами ми в яму собі закапуємо, бо тому що на городі є ця яма. А так то траву запрещено палити. Це стопудово.
Про зменшення кількості випадків спалювання сухої трави каже й поліцейський офіцер Розсошанської тергромади Віталій Гайдамашко. Переконує, в порівнянні з минулим роком люди стали свідомішими. Якщо й фіксують порушників, то частіше не на приватних домоволодіннях, а в полі.
В цьому році, як ніколи, взагалі не зафіксовано таких порушень. Співпраця йде з сільськими радами, старости дуже допомагають проводити таку роботу. Спільно із працівниками ДСНС ми також виїжджаємо.
Проводимо таку профілактичну роботу. Попереджаємо людей про те, що вони будуть нести адміністративну відповідальність.
Рятувальники нагадують, за неправильну утилізацію зелених відходів передбачений штраф.
За випалювання рослинності або її залишків на громадян від 3060 до 6120 гривень, на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад 300 нових контейнерів для піщано-соляної суміші встановлять цьогоріч у Хмельницькому. Для кожної ємності обладнають майданчик з бруківки. Це дозволить запобігти потраплянню солі у ґрунт та забезпечить раціональне використання матеріалів, повідомили в департаменті інфраструктури.
Дерев'яні ящики під дією вологого піску, вологої солі дуже швидко виходили з ладу, виглядали так не дуже гарно. Ну і крім того, питання було, де їх ставити. Да? Їх ставили на зелені зони, а зазвичай дерев'яних ящиків не вистачало, просто на зелені зони викидували, робили такі от кубки, пірамідки, які під час дощу розмивалися, все це розсипалося і було зовсім не естетично. Будуть вони розташовані вздовж основних магістральних вулиць, вздовж основних тротуарів, які немає можливості посипати технікою. Зараз розпочали з мікрорайону Озерна, вже облаштували кілька майданчиків на вулиці Залізняка. Також кілька майданчиків буде облаштовано на вулиці Кармелюка, потім перейдемо на Панаса Мирного.
Смаколики для військових готують студенти Хмельницького професійного ліцею. Це випічка, горіхово-медові та вівсяно-молочні суміші. За день формують кілька сотень порцій. Готову продукцію з допомогою волонтерів Хмельницької армії СОС відправляють на передову. Більше дивіться у сюжеті.
Ангеліна Лемешева опановує професію кухаря у Хмельницькому професійному ліцеї. Поки її чоловік захищає Україну у складі ЗСУ, вона готує медово-горіхові суміші, які незабаром поїдуть на передову.
Ми беремо для цього горішки різних видів. Грецький горіх, насіння є соняшникове. Ми беремо арахіс, фундук беремо, розтоплюємо мед до температури 35 градусів не вище і заповняємо баночки горішками і заливаємо медом. Це моя країна. Я хочу, щоб вона була наша.
Смаколики для військовослужбовців у Хмельницькому професійному ліцеї готують із перших днів повномасштабної війни. Це також випічка та молочно-вівсяні суміші.
Туди входить як вівсяна каша, цукор, Сухе молоко та ізюм. Туди заливають кипяток і заварюють як кашу. Може бути як повноцінний сніданок.
Сьогодні учні НВК номер 2 завітали до ліцею, аби прикрасити смаколики.
У мене батько сам військовий, і коли йому його товариш сплів фенечку, він її досі не знімає і носить вже майже рік. Я написав найзвичайнішу фразу «Слава Збройним силам України». Я вважаю, що цього цілком достатньо, тому що це найцінніше.
Бажаю, щоб він повернувся додому і хай швидше війна закінчиться. Ми не забуваємо про них і будуть знати, за що воюють.
Ласощами смакують, зокрема, і випускники ліцею, які зараз захищають Україну. Такі суміші довго зберігаються, вони поживні та компактні, а тому військовим легко їх транспортувати. Гостинці військовослужбовцям передають волонтери Хмельницької армії СОС.
Процес уже налагоджений. Перший курс, до прикладу, підсушує горішки, які привозять армія СОС. Другий курс прийшли на урок виробничого вівторок, розфасували по баночках. Третій курс середа, залили розтопленим медом, приготували сухі суміші і передали.
Інгредієнтів для приготування сумішей, говорять у ліцеї, вистачає. Хмельничани ж можуть приносити скляні банки об'ємом до 250 мл. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Війна у нашому домі. Саме таку назву має виставка, яку розгорнули у волонтерському центрі «Захист». Наразі там представлено більше 30 експонатів. Це артефакти війни. Тубуси, гільзи, уламки російських ракет та вороже спорядження. Окреме місце виділили і знаменам, із підписами українських військових. Подробиці далі.
Волонтерка Наталія Кошай показує уламок російського гвинтокрила. Його привезли з Херсонщини.
В одному з сіл місцевий мешканець нам розповів історію, що одного разу, коли село було під окупацією, то через село пролетіло 27 вертольотів окупантів. Назад, коли вони поверталися, один з вертольотів зачепився за лінію електропередачі і впав. Ось цей вертоліт зараз розходиться по частинам для волонтерів, на сувеніри.
Артефакти війни волонтери захисту почали збирати з початку повномасштабної війни. Нині ці речі стали експонатами виставки. В експозиції вже є більше 30 предметів.
Назвали її символічно «Війна у нашому домі», тому що на волонтерському центрі «Захист» працює багато волонтерів з окупованих територій, внутрішніх переселенців, і тому це така наша спільна біль. Колекція постійно поповнюється, тому що кожного тижня у нас є поїздки на схід, і з кожної поїздки волонтери намагаються щось привезти або від наших військових, або від цивільних, які також вболівають за Україну.
Серед експонатів – тубуси, гільзи, уламки російських ракет та вороже спорядження. Окреме місце виділили прапорам, які підписані українськими військовими.
За кожним підписом чиєсь життя, чиясь доля, І нам дуже приємно, що таких прапорів стає все більше. Зараз ми бачимо від захисників Харківщини. Ми ж їздимо і у різні області, і на Херсонщину, і на Донеччину. Маємо безліч, зокрема і від захисників, які безпосередньо з Хмельниччини, з нашого рідного міста.
Нині волонтери мають близько 15 прапорів різних підрозділів. Ознайомитись з виставкою можна у приміщенні захисту. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Вірте в себе та перемогу України. Побачимось.